Певно, студентів треба лише підкоригувати і підказати, але у мене таке переконання, що вони рухаються абсолютно у правильному напрямку. Я зробив цей висновок через уже практично десятилітнє, ну восьмилітнє співробітництво із нашими активістами, науковцями, як академнаставник студентського наукового товариства «Кліо». Вони все вже вміють і знають самі. Ось вони стоять на правильному шляху, ідуть по правильному напрямку, і ми їх усіляко, звісно, намагаємося підтримувати. І кон... це реноме, це репутація студента, і участь у такій діяльності, звісно, додає особистого рейтингу, а рейтинговий капітал, він, звичайно, є надзвичайно цінною річчю.